10 років, 12 років тому для того, щоб отримати земельну ділянку, необхідно було що зробити? Звернутися до районної міської ради. Міська рада на сесіях розглядає це питання. Потім людина, яка отримує позитивне рішення, що там можливо будуватися індивідуальний житловий будинок або інше щось, звертається до землевпорядної організації. Після цього землевпорядна організація виготовляє технічний документ по землі. Цей документ знову повертається до сесії сільської міської ради, затверджується, і людина отримує право на землю. Це займало десь, місяця 3-4. 2 роки, я вам скажу, коли почалася реформа землевпорядних організацій, коли почали таскати землевпорядні організації у нас по Фастову і появилось дуже багато інших комерційних структур, це вже пішли реформи. І це я знаю, і це тоді пішло, коли не стало державних актів. Я вам кажу раніше, це ще 98-й рік кажу, 96-й рік. Тоді так не було, тоді трошки було ліпше. Тому я знаю це питання, чому? Тому що я працював в цих структурах і знаю, як це воно робилося. Питання інше, що тут казалося і казали, що о тому, що чиновниче засилля. На сьогоднішній момент ви всі знаєте, якщо ви приходите сьогодні в будь-яку організацію, ну що сьогодні, з 1 січня 2013 року війшло в те, що на сьогоднішня земельна ділянка, крім того, що вона в Державну реєстрову книгу Держкомзему вписується, так називаємо, колись на селі знали, що це шнурова земельна книга була. То сьогодні ще є і Мін'юсті погодження. Тобто, якщо земельна ділянка не погоджена в державному Держкомземі і в Мін'юсті, вона не є дійсною. Це ускладнюється. Починаючи з того, що сьогодні при прийнятті закону про містобудівну документацію, ну, в першу чергу, все-таки, чому і земля, так я думаю, стоїть, тому що всі документи, все, що ви не повинні далі робити, треба починати з землі. Що на сьогодні ми маємо? Ми маємо те, що на сьогоднішнє питання стоїть одне. Коли людина отримує навіть на сесії дозвіл на виготовлення технічної документації, починається збір документів. Хто займався цим, це повинен знати. Починаючи з культурної спадщини, екології, все. Хто до вас приїжджав з культурної спадщини, екології обстежувати вашу землю? Да ніколи. Тільки за одне, то, що ви віддавали відповідну частку грошей і вам давали позитивний висновок.
У мене тоді питання виникає, чому? Якщо сьогодні є генеральний план у міста, то щоб ви знали, в генеральний план міста входить таке поняття, як культурна спадщина і все. Це там розраховано, де сьогодні археологічні розкопки і все інше. То чому на місцях це не дати? Щоб люди не їздили у Київ, а на місці отримали, що там можна строїти будинок. І як будто ми у нас, ну, сьогодні ми так живемо, що всі будинки ми будуємо там, де у нас мамонти жили. Ви це розумієте. В зв'язку з тим, що ви і люди похилого віку, і молодь, яка тут теж знаходиться, ви знаєте, що поїхати туди, ви туди приїжджаєте, там список документів висить. Ну вам ніхто не роз'яснює, що потрібно з цими документами зробити. Ви їх переписали, простояли в черзі, вас не прийняли. Ви поїхали, зібрали документи, приїхали знову до чиновника, а він вам каже, а тут не той документ, там не та печатка, там не той підпис. Ви знову уїхали. Ви так можете їхати місяць, два, три, потім вам надоїдає. Потім приходить хороший дядя і каже, я вам це зроблю за неділю. Ну тільки ви ж повинні мені дати гроші ж мені, потім ви ж повинні дати гроші туди. І все, дійсно, платите. І хто це робив, я знаю, що всі так роблять, бо діватися вже нема куди. Бо треба ж оформляти. Є діти, є онуки. Тому ми отак от і тому і тримаємося. І я хотів би сказати, що дійсно сьогодні все залежить від, будемо казати, людей. Бо вони мовчать, ви мовчите. Чому ви не кажете? У мене був випадок, допомагав людині прийняти в експлуатацію невеличкий, будемо казати, об'єкт. Ми півроку, тому що треба було гроші. Ми півроку, поки не звернулися в прокуратуру, як тільки звернулися в прокуратуру, тут же йому подзвонили додому і сказали, приїжджайте, заберіть. То сьогодні це залежить від нас самих. Розумієте? По землі там я ж кажу, що от раніше я казав, о тому, що от земельне питання, оце всі і будівництво, раніше закони були, кажуть, що оце всі реформи йдуть на поліпшення для нас, для людей. Візьмемо будівництво, по землі я вже казав. Раніше людина зверталася, щоб побудувати житловий будинок індивідуальний, зверталася до міської ради, отримувала рішення, пішла, побудувала, прийшли, прийняли в експлуатацію його, все пожежники місцеві. І БТІ видала документ права власності. Що на сьогодні ми маємо?
Опять произошла реформа. Опять пішли документи, пішли гроші. Я вам можу сказати, що на сьогоднішній момент це не секрет. Це то, що бігають і кажуть люди, які сьогодні кажуть, ми вам приймаємо в експлуатацію, отримуємо дозвіл на будівництво. Це мінімум, то, що кажуть. Мінімум ви повинні заплатити 5 доларів за квадратний метр. Це як? Я от вас питаю, як це? Я цього не розумію. Ви от рахуєте, що ви побудували веранду 10 квадратних метрів, от 50 доларів ви повинні заплатити за те, що вас не штрафують. Якщо не заплатите, ви побудуєте, будете платити штрафи, а вони не маленькі. Від 5 тисяч і вище. Ну, у мене так коротко все, щоб не, тому що на це питання я можу розповідати дуже багато і це цікаво. От, якщо є питання, будь ласка.